Ми продовжимо тему мовного питання, як також тему свободи слова в Україні з нашим гостем Юрієм Артеменком, минулому народним депутатом України, а тепер головою Громадської ради при Держтелерадіо України. Вітаю, пане Юрію, дякую, що прийшли до нас в студію. Тож, як ви вважаєте, чи є питання мови актуальним зараз в Україні?
Ну, я думаю, що ні. Я думаю, що я згодний повністю з науковцями Гарварду. Справа в тому, що актуальними зараз є тема, скажімо, моралі влади, тема корупції, тема економіки. А питання мовне – це, до речі, як правильно сказано було, це питання спекуляції, політичної спекуляції напередодні виборів. Треба, щоб мова розвивалася, не треба педалювати цю ситуацію. Треба зробити комфортні умови для її розвитку. Треба зробити, щоб мова українська була, ну, якщо хочете, я так скажу, модною. Я вам наведу приклад. Я, наприклад, сам родом з Запоріжжя, де більшість розмовляє в місті, більшість розмовляє російською мовою, але я вільно володію російською, українською. Мій син вільно володіє російською, українською, англійською. І зараз, знаєте, такі речі, які має робити влада, зробити мову модною. Ви знаєте, що, наприклад, не так давно був прийнятий закон про те, що дубляж фільмів дублювався українською мовою. І скільки було суперечок про те, що не будуть дивитися, що кінотеатри втратять глядачів. Я вам скажу, коли гарний переклад, то люди дивляться і не відчувають різниці між українською, російською, англійською. Тобто це питання дійсно спекулятивне.
Якщо підсумувати, яка позиція обох кандидатів до цього питання? Коротко.
Коротко, я думаю, позиція кандидатів залежить від їх позиції, від того, де вони перебувають в цей час. Якщо во Львові, то всі кандидати, вони кажуть, що захистимо українську мову. Якщо їдуть в Донецьк, то кажуть, ми зробимо все для того, щоб... Тобто це чисто політична спекуляція.
Ви представник медійної сфери і працюєте в медійній сфері. Як ви вважаєте, яка ситуація зараз з свободою слова на цих виборах?
Знаєте, я хотів би повернутися у минуле. Я вважаю, що такий фундамент свободи слова був закладений ще в 2002-2004 році, коли я працював, до речі, заступником голови комітету з питань свободи слова в Верховній Раді, а головою комітету був Микола Томенко, відомий політичний діяч, зараз віце-спікер парламенту. І я можу вам сказати, що той комітет, ну, знаєте, це не тому, що там я працював чи мої друзі, але він зробив дуже багато для того, щоб розрушити вщент тему темників, для того, щоб зробити закони, які б регламентували теми реклами, заборони там тютюну, алкоголю, для того, щоб захистити від переслідування журналістів, проведені були парламентські слухання. І зараз ми живемо від тих часів. Тобто щось стає краще, щось стає гірше. Я не можу сказати, що протягом там влади Віктора Ющенка ситуація змінилася на краще. Я не можу так сказати, бо для мене, я вам чесно скажу, значить, одним з таких мінусів, який був в діяльності нинішнього, але вже зараз, через кілька там місяців, днів колишнього президента, була його реакція на події, коли журналісти, ви пам'ятаєте, там був інцидент з його сином, як він поставився до журналістів саме в цьому. Але були зроблені дуже такі сильні кроки, і на цих кроках ми досі живемо. Але, на жаль, знаєте, ми відійшли від теми темників, зараз прийшли до теми джинси, тобто замовних матеріалів рекламних. Ми відійшли від теми, коли власники примушували журналістів, прийшли на тему, коли самі журналісти вже лякаються брати чи не брати той матеріал. Тобто треба розвиватися далі і головне, знаєте, для мене не головне зараз, хто стане президентом. Мені головне, щоб той президент, який став, щоб він дійсно не допустив згортання цієї свободи слова. І тут має слово сказати своє журналіст.
От у нас буквально одна хвилина до закінчення цієї програми. Хто має бути першим в цьому процесі? Журналісти повинні відстояти своє право на свободу слова, чи це все-таки має бути ініціатива влади?
Знаєте, в ідеалі це має бути і журналісти, і влада. А в реаліях, ну, я не знаю жодного володаря найвищого крісла в країні, який би хотів би безпрецедентної свободи слова. Тому журналісти. А для цього треба робити, я скажу, самий найпростіший, самий, може, і найважчий, найлегший шлях – це розробка об'єднань журналістів. Ми давно вже не чуємо про комісію там журналістської етики, яка була дуже, до речі, відома на чолі з паном Мостовим, редактором «Дзеркала тижня». Тобто треба самоврядування своє розвивати, треба самим робити корпоративну культуру і захищатися від влади. Це наш обов'язок – не прислужувати владі, а бути її контролером.
Окей, дуже дякую. І нагадаю, що гостем нашої студії був Юрій Артеменко, голова Громадської ради при Держтелерадіо України.